Вітаю, друзі! Володимир Зеленський прибув в Сполучені Штати Америки. Його літак приземлився вночі сьогодні. О шістнадцятій тридцять Зеленський має зустрітись з сенаторами. О вісімнадцятій за київським часом запланована зустріч з Трампом, після якої відбудеться церемонія підписання двосторонньої угоди по корисним копалинам. Тим часом міністр фінансів С Ш А заявив, що угода щодо корисних копалин готова до підписання. Формулювання вже зафіксовані. Питання дня. Чи удушить Трамп Зеленського в своїх обіймах, чи буде опускати? Скільки угод буде підписано сьогодні в С Ш А і який буде їхній текст? Чи затримають когось, арештують з оточення Зеленського в Сполучених Штатах Америки? Про все це довідаєтесь за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Друзі, отже, Зеленський таки доїхав до Сполучених Штатів. Кажуть, його не хотів приймати Трамп, але того переконав президент Франції Макрон. Напередодні відбулася е, зустріч Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, з е, прем'єр-міністром Великобританії, на якій ми довідалися багато цікавого і побачили цікаву гру, яку вів і веде е, Дональд Трамп по відношенню до України, до українського президента, звідки, в принципі, і виникли от е, моменти про те, що може трапитись сьогодні відносно візиту Зеленського. Коли в Трампа запитали, чи вважає він і надалі Зеленського диктатором, то каже: невже я таке казав?
Do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Uh, did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Я не можу повірити, що так казав. Наступне питання. Хтось написав, та дід старий. А я скажу ні. Насправді це гра. Це е, гра великого бізнесмена і політика Дональда Трампа. Коли е, в Трампа запитали, чи прийдуть е, Сполучені Штати на допомогу британським військам, які обіцяють зайти в Україну, щоб підтвердити мирну угоду, навіть літаки підняти, Стармер, прем'єр, обіцяв.
I'm working closely with other European leaders on this, and I'm clear that the U K is ready to put boots on the ground and planes in the air to support a deal, working together with our allies, because that is the only way that peace will last.
Дональд Трамп ні хвилини не вагаючись сказав, ні, не прийде, їм не потрібна наша допомога. Водночас каже, забезпечити безпеку в Україні – це легко, а мирна угода – це складно. І озвучує такі тези. Думаю, Путін дотримається слова. Президент США позитивно оцінив кроки Росії в питанні врегулювання війни.
Trust and verify, let's call it that. And and I think we both can be that way. It's, you have to verify because you never know what's gonna happen. I know, uh, I know a lot of people that you would say no chance that they would ever deceive you, and they're the worst people in the world. I know others that you would guarantee they would deceive you. And you know what? They're a hundred percent honorable, so you never know what you're getting. Uh, no, I have confidence that if we make a deal, it's gonna hold.
Хоче обкласти митом Китай за формулою десять плюс десять, тобто двадцять відсотків. І вважає, що угода по корисним копалинам України – це підтримка України. І щодо Зеленського, він їде, він вже на шляху, і ми будемо підписувати зділку разом. Вірогідно, перед медіа. І в нас буде гарна розмова. Ні. Ми хочемо працювати з ним, з президентом Зеленським, і ми будемо працювати з ним. У нас фактично були гарні стосунки. Можливо, вони стали трохи натягнутими, тому що ми хотіли отримати небагато з того, що отримали європейські нації. Знаєте, вони повертають свої гроші, сказав Трамп. Ну і е, одна з ключових тез. Війна в Україні закінчиться або дуже швидко, або взагалі ніколи.
We've made a lot of progress, and I think it's moving along pretty rapidly.
Кілька разів ми готуємося, працюємо, щоб привести до кінця цю війну.
And, uh, I want to Thank all of the people that are here that have been working on it.
І я хочу подякувати всім тут, хто над цим працює.
And uh, we'll let you know what's what happens.
І я вам повідомлю, що станеться, чи це буде дуже швидко або взагалі не буде.
It'll either be fairly soon or it won't be at all. In addition, this week I met with President Macron of France.
От так от е, Трамп оцінив майбутній візит Зеленського. Сказав, що ледь не найкращий президент, якого він знає. Душа в обіймах. Водночас, після війни буде багато можливостей для співпраці. Представник Трампа підтвердив зацікавленість С Ш А в російських копалинах. В адміністрації американського президента Дональда Трампа підтвердили, що зацікавлені в співпраці з Росією щодо корисних копалин на території держави-агресора. В Вашингтоні переконані, що говорити про це буде доцільно після укладання мирної угоди між Україною та Російською Федерацією про завершення війни. А тепер, друзі, увага! Дивіться і слідкуйте за руками, ну не моїми, Дональда Трампа. Зеленський приїхав на тер... прилетів на територію Сполучених Штатів Америки. В руках у Трампа доля Зеленського. У нього на столі лежить тека, в якій рахунки, е, банки, е, транзакції, якими виводились крадені з України змародерені кошти, його оточенням, найближчим оточенням. Місця, де зберігаються кошти його родини. Ну, наприклад, сорок мільйонів доларів, виведених з офшора на Кіпрі і сховані в Омані. Все це на столі в Трампа. Тепер питання. Він буде обнімати, душити в обіймах Зеленського, вимагаючи зробити те, що необхідно йому, чи просто вивалить це все і опустить Зеленського, розірве його і на цьому закриє кейс. Можливо, і один, і другий варіант будемо бачити о вісімнадцятій. Якщо душитиме в обіймах, то, мабуть, переконає підписати не одну угоду, про яку ми знаємо, рамкову, яку там буде підписувати Сибіга чи ще хтось, а дві угоди. І другу підпише особисто Трамп і змусять підписати Зеленського. І там буде конкретика. п'ятсот мільярдів, все, від чого так відпетлював Зеленський.
Ви скажете, які можуть бути аргументи? Та затримають когось з його оточення, хто з ним прилетів. Наприклад, того ж Андрія Єрмака. Скажуть, ось, ваші рахунки, все, все, все. Зеленського не арештують. Навіть не сподівайтесь, не думайте, що не буде. В нього є імунітет. Легітимність, нелегітимність – це ми вирішуємо всередині власної країни. На міжнародному рівні він займає поки що посаду президента і користується відповідним імунітетом. Його не арештують. Але нічого не заважає американському правосуддю затримати тих, хто прибув з Зеленським, навіть міністрів, не кажучи про керівника офісу чи когось іншого. Затримали або позвали погостити і примусили підписати другу основну угоду. Або зробити якісь рухи, які необхідні С Ш А. Тобто варіантів два. Або примусили, душачи в обіймах, зробити необхідне американській стороні, або просто джах опустили, розірвали і все. Якщо перший варіант і буде підписано дві угоди, то Зеленський е- сам особисто, а можливо його оточення, а він і ні, залишиться гостювати в лапках в С Ш А, поки український парламент, поки зелені гниди в парламенті не ратифікують те, що там напідписують. Це якщо Трампу необхідні ці підписи і ця угода. Якщо вона йому не необхідна, а це була гра, щоб затягнути зашморг на шиї е, Зеленського, то ми побачимо опускалово розрив, затримання, арешти, оточення і політичний крах зеленого режиму. Тобто два варіанти. Вигода для Америки в удушенні або повалення режиму Зеленського. Залишилось чекати недовго. Не перемикайтесь, залишайтесь на нашому каналі. Вся правда про зустріч Трампа і Зеленського тут. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.